Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, починаємо день з карти дня. У нас сьогодні неділя. Якщо ви дивитесь в інший день, це не страшно, не має значення, тому що тут, значить, знаходиться інформація, яка вам потрібна почути саме сьогодні, саме зараз і на даний момент. І так, будемо дивитися карта номер один, карта номер два і карта номер три. І дивимося з першої карти. У нас випадає двічка монет, і вона говорить про якусь нестабільну ситуацію. Ви намагаєтесь, можливо, щось втримати, свої фінанси. Знаєте, це коли людина приходить в магазин і починає перебирати гроші. Купити, не купити. Ось це йде по цій карті. Тобто ви ще не отримали зарплатню, вам треба якось дотягнути до зарплати. Що ще може бути? А, може бути якісь переміни, якась справа зрушилася з місця, на кінець-то. Правда, важко, розумієте, дуже важко. І можливо, що ви на себе дуже багато взяли. Ви бачите, попереду велике колесо, а ззаду маленьке. Тобто ви, ви хочете зразу багато щось провернути. От, е, тут потрібно врівноважити. Тобто розділіть. Половину зробіть сьогодні, половину давайте хоча б на завтра. От якось так. Не намагайтеся провернути все і одразу. Не получиться. Ця карта, вона дестабілізацію робить. Тому е, подумайте, що за справа, яка може, наприклад, поділитися. Сьогодні бетон, завтра стіни, наприклад. Ви не можете сьогодні і бетон, і стіни заливати. Або навпаки, спочатку стіни, а потім бетон. Теж не вийде. Тому тут прорахуйте краще. І не беріть сьогодні на себе забагато. Не довезете. Карта номер два. А тут в нас була ця карта вчора. Хтось таки, можливо, якщо вона була ось тут, сьогодні вона ось тут. Це говорить а, про те, хто сьогодні і вчора вибрав цю карту, вам надається цей урок ще раз, вам надається це щастя ще раз. Якщо ні, ви сьогодні перший раз вибрали цю карту, вчора у вас була якась інша, я, правда, вже не пам'ятаю, яка тут була карта, але це не важливо. Здається, місяць. Ну, неважливо. От. Ця карта говорить, що у вас все сьогодні у ваших руках, ви можете дуже багато чого досягнути, ви можете дуже багато чого прокрутити. Тобто обкрутити когось навколо пальця. Це, знаєте, я не бачу тут нічого поганого. Навпаки, я бачу тут, що ви дуже вміло умієте Не в тому плані, що маніпулювати одразу чи ще щось, але ви вмієте людей переконувати. І ось ця карта говорить, сьогодні вам вдасться когось переконати, сказати, що от це суперкласний проект, це є класна робота, це є класна людина, це прекрасно і чудово. У вас сьогодні, знаєте, такі ораторські здібності можуть відкритися. Ви зможете е, спілкуватися, ви зможете переконувати сьогодні. Але не забувайте, все у ваших руках і не переборщіть, щоб потім не, не довелося відповідати. Дуже енергетично потужна карта. Карта номер три. Тут у нас трієчка мечів. Трієчка мечів говорить про біль, про страждання, про... Е, чомусь крутиться не дуже добре слово в мене, але давайте я так зм'ягчу трошечки. Біль за когось або за щось. За щось розбите або за те, що щось пішло від нас. Щось пішло, можливо, з життя. А можливо, просто з нашого життя пішло. Тобто, тут можуть бути зради, розлучення, скандали, сварки. Це коли, одним словом, людина вам завдала болю. Ви знаєте, ця карта вже ті результати, які ми колись нехтували. Тому що перед цією картою іде карта двієчка мечів, і вона говорить про те, що вона вас попереджала, а я вас попереджала, ви не хотіли мене слухати. Отак каже карта. Тому ця біль прийшла. Ти б могла мати не таку е, велику е, міру розчарування. Могло бути все набагато м'якше. А, ось, але ти закривала очі, як каже карта. Оце ця трічка мечів, вона так і каже, ти закривала очі, ти не хотіла бачити, що ця людина була з тобою нещира. Ось, якось так. Ну, я скажу так, переживіть цей день, можливо, поплачте. Ось, якщо дійсно впала якась там ваза, нічого страшного, аби гроші були, купите собі іншу, можливо, просто пам'ятка хороша, а можливо, сьогодні у когось буде боліти серце. Ну, знаєте, наступна карта «Відпочиньте». Вона скаже вам: відпочиньте, візьми час для себе, для своїх сердечних справ і відпочинь, наберись сил та енергії. Ось такий день сьогодні. Не для всіх він приємний, але таке життя. Сьогодні так, завтра інакше. Бережіть себе, мої любі. Бажаю вам гарного, мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!